Друзі, привіт-привіт! Сьогоднішній прекрасний зимовий ранок виїхав на свій об'єкт, який я робив в липні місяці. Тут власник е, почав будувати сонячну електростанцію на Солісі. Ось такий столик, як бачите. Тут е, зараз двадцять панелей. Це чисто південний стіл. Мало бути вісімнадцять панелей, але як власник робив конструкцію, заливав опори. Ну і коротше, він щось там про, е, можна так сказати, блін, промахався і зробив конструкцію трошки більшу. Ну і власне поставив він двадцять панелей модулів. Ну і так. Тут сталася в мене невеличка проблема. Власник мені вчора подзвонив, сказав, що там в нього щось там сталося. Ну і власне я вчора приїжджав сюди, дивився, ну і сталася неприємна ситуація. Це вперше в моїй діяльності щось таке сталося. Така класна погода сьогодні, мороз і сонце. Ось такий вийшов казус. Вигорів щиточок. Так, в принципі, все ціле, інвертор цілий, тільки, як бачите, вигорів щиточок. Чого вигорів? Е, тому що перегорів один дріт з панелей і вигоріла сама вставка з запобіжниками. Ну і само собою десь тягнулася дуга і вигорів сам запобіжник, як бачите, ну, то, що з нього, з нього лишилося. Ну і власне задиміло, то це все, якби воно живе, але, як бачите, просто воно це все закопчене е, цим сажею. Ну, нічого тут страшного немає, я це все поміняю. Е, зроблю власнику, щоб там він менше е, денервувався, що він не це, це нічого страшного в тому немає. Як кажуть е, жителі Ізраїля, головне, що не здоров'ям Господь Бог забрав. Що так. А, <clears throat> а для себе зробив висновок в чому? Е, Трохи є моя помилка в цьому всьому, тому що е, двадцять панелей е, в таку погоду, як зараз, вони мають збільшений ка пе де і в свою чергу е, Дуже велика була напруга. Я дивився вже потім по моніторингу, проаналізував, продивився. Тут напруга якби холостого ходу майже була тисяча вольт, майже там тисячу, тисячу двадцять, там тисячу це. І моя була е, помилка в тому, що я дозволив поставити двадцять панелей, а не вісімнадцять. Треба було просто людині не говорити за двадцять панелей, а поставити вісімнадцять. Це перше. А друге, то, що я не обмежив на самому інверторі, не обмежив його потужність вихідну в мережу. Якщо ви, щоб ви розуміли, я дивився через це, через Solar Solis Cloud, через аплікацію, що ці два, один стрінг, бо тому що тут власник ще буде добудовувати, але цей один стрінг, тих два проводочки, там цей е, е, шестерка ка бе е Solar, через цей стрінг в такі от морозяні дні, два дня, два дня поспіль, у нас виключають електромережу, але два дня поспіль він сам Solis видавав в мережу майже одинадцять кіловат е, потужності по стороні А С. А це, це трохи забагато, якби для двох, для одного стрінга, для цього перерізу кабелю. Бо якби тут було е, навантажено кожний стрінг там, ну, в більшості п'ять стрінгів, так? Якби вони були рівномірно навантажено, то тоді би інвертор сам автоматично брав там шість-сім кіловат з кожного стрінга, і це якби, в принципі, робоча така потужність кожного стрінга. А в даному випадку, за, за рахунок того, що е, був тільки лише один стрінг, то інвертор, просто бачачи цей один стрінг, брав з нього максимум. І як бачите, як це все плачевно, ну, це все закінчилося. Ну, нічого страшного, реле напруги ціле, цей щиточок від неї цілий, так що зараз це все перероблю, зроблю хазяїну, зроблю це все за свій кошт, а для себе буду мати великий, великий урок, що цього не потрібно робити. Людям не потрібно годити, йти на їхні поступки, бо вони хочуть там, там щось там зекономити, хочуть доставити там пізніше, так далі тому подібне. Ну, в цьому <clears throat> помилок не повинно бути. Так що так. Так що не робіть моїх, друзі, помилок. Ні в якому разі я не відмовляюся. Да, є, є якась моя помилка. Я в тому е, зробив помилку, я то визнаю. Ну, але людині зроблю зараз це все. Зроблю так, як має бути. Обмежу саму вихідну потужність інвертора до семи кіловат в мережу і все. І воно буде працювати до тих пір так, доки власник, власне, не доставить собі ще там Два стрінги чи ще один стіл, бо там на весну має доставля-, доставати сюди південно-східний такий столик. Ну і в принципі так, то що будете мати, друзі мої кохані, урок теж для себе в житті. Всім гарного дня, хорошого настрою. Сьогодні день буде чудовий, пречудовий, бачу по погоді, так що успіхів вам.